Родіонова Софія. Монолог жабки за хайку Мацуо Басьо "Найкращі спогади мого життя". Кап. Зелений холодок лизнув мою спинку. Вода така спокійна сьогодні, аж дзеркальна. Дивлюсь на себе. Кругле пузечко, лапки складені акуратно, очі намистинки виглядають трохи здивовано, наче вперше себе побачила. А може, справді вперше так уважно? Завжди ж кудись треба. Або комара зловити, або від чаплі сховатись, або плисти собі, куди очі бачать. Але зараз, зараз все інакше. Тиша така, що чутно, як десь далеко-далеко дзижчить муха. І запах. Ох, цей запах! Вогкої землі, латаття, трохи мулу і ще чогось такого свіжого, наче після дощу, хоча сонце пече вже добряче. Це мій світ. І от оце відчуття, воно завжди приходить раптово, наче всередині щось стискається, натягується, як пружинка, лапки самі собою підгинаються, очі стають більш зосередженими. Я знаю, що зараз буде. Зараз буде стрибок. Це не просто рух, це ніби вибух енергії. В одну мить я тут, на листочку латаття, а в наступну шубовсь і вже лечу над водою. Відчуваю, як вітер лоскоче мої щоки. Хоча які в мене щоки, як сонце на мить засліплює. А головне оце відчуття польоту, наче я не жабка, а якась пташка, хоча й без крил. А потім плюсь і знов опиняюся у своєрідній стихії. Вода обіймає мене прохолодою, змиває втому від стрибка, навколо знову тиша, тільки бульбашки повітря піднімаються на поверхню. Але в цей раз, в цей раз стрибок був особливим. Я ніби побачила весь ставок згори, одним поглядом. І зелені водорості на дні, і сонячних зайчиків, що танцюють на хвилях, і навіть ту велику, ліниву рибу, що дрімає під корчем. І в момент стрибка мені здалося, що я не просто стрибаю, я ніби перелітаю якусь невидиму межу, ніби на мить я стаю чимось більшим, ніж просто жабка, ніби я сама цей ставок.